Сьогоднішнім відеоуроком продовжуємо підготовку до здачі ЗНО, а саме розв'яжемо ЗНО, яке було в попередніх роках. Задача одна з останніх задач. Навколо конуса описано трикутну піраміду, площа основи якої дорівнює п'ятдесят коренів з трьох сантиметрів, а периметр основи п'ятдесят сантиметрів. Визначте об'єм цього конуса, якщо довжина його твірної дорівнює чотири. У відповідь запиши значення об'єм поділити на пі. Нас цікавить ось. Це треба записати у бланк відповідей. Значить, давайте аналізувати. Нам потрібно знайти об'єм конуса. Конус у нас який? Значить, якщо піраміда описана навколо конуса, якщо піраміда описана навколо конуса, значить конус вписаний в піраміду. Тобто конус вписаний в піраміду. Що це відбувається? Це десь основа конуса, кола, вона, він описаний, він вписаний в цей трикутничок, так? Ну і давайте проаналізуємо. Нам треба знайти об'єм конуса. Об'єм конуса дорівнює одна третя пі ар квадрат h, пі ар квадрат h. Ну, R у нас яке? Оскільки у нас коло вписане, його маленьким R можна позначити. Ось. Маленьке R. Пі ар квадрат h. Треба знайти радіус кола, вписаного в цей трикутничок. Радіус кола дорівнює. Ми знаємо, універсальна формула загальна для, для трикутників два ес на P. Де P це периметр, S це площа. Площа нам дана п'ятдесят коренів з трьох, периметр у нас теж дано п'ятдесят, п'ятдесят сантиметрів. Треба два на п'ятдесят коренів з трьох і поділити на п'ятдесят. Ну, зрозуміло, що п'ятдесят і п'ятдесят скоротили, і буде в нас два коренів з трьох сантиметрів. Тобто радіус вписаного кола у нас два коренів з трьох сантиметрів. Давайте спроєктуємо висоту, проведемо нашу. Точка О. Радіус. Радіус. І нам треба знайти що тепер? Висоту H, яке у нас невідомо. Ну, що у нас відомо? Твірна відомо. Твірна конуса. Що це за твірна? Ну, це точка дотику нашого вписаного кола. Ось. Раз. Оця твірна нам відома. Вона дорівнює. Чому там? Так, це не А С чотири, а твірна конуса. Тобто Б. Б є в нас, хай буде Д. Точка Д, точка Д. Тобто Д С дорівнює чотири. Ось, це у нас чотири. Д С чотири. Радіус у нас відомо. Радіус два коренів з трьох. З трикутника С О Д, трикутник у нас прямокутний. С О Д прямокутний трикутник. Знайдемо, чому дорівнює висота. Висота — це катет, невідомий катет. Щоб знайти невідомий катет за теоремою Піфагора, треба що зробити? Взяти корінь квадратний, і це буде різниця квадрату гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. Тобто висота буде дорівнювати h корінь квадратний, чотири в квадраті мінус, ну, шістнадцять мінус е, радіус в квадраті, два корінь з трьох в квадраті, чотири на три дванадцять, дванадцять. шістнадцять мінус дванадцять чотири, корінь чотирьох два. Тобто h дорівнює два, два сантиметри. Тепер можна вже взяти і підставити. У нас буде V дорівнюватиме одна третя π r квадраті. У нас буде чотири на три дванадцять. дванадцять і на h, і на два. дванадцять і три скорочуємо, буде чотири. чотири на два вісім, вісім пі. Тобто відповідь наша вісім пі. Але у бланк відповідей маємо писати що? Ну, це ще поділити на пі. Це буде у нас просто вісім. Тобто бланк відповідей вписуємо вісім. Це наша відповідь. Аналізуйте, розв'язуйте, розбирайтесь, готуйтесь до ЗНО. Все найкращого, успіхів вищій математики. До побачення.